Всім привіт, мої хороші! В цьому відео я хочу поділитися з вами рецептиком борщу на карасях. Це улюблена страва Тараса Шевченка, яку він їв під час посту. Я взяла ось таких два карася, вони вже в мене повністю підготовлені. Відрізаємо голову і нарізаємо їх такими скибками, як я це показую на відео. Потім їх гарненько підсолюємо з обох сторін і запаніровуємо їх в муці. На розігріту пательню додаємо олії, викладаємо туди наші карасі і обсмажуємо по декілька хвилин з кожної сторони. Викладаємо їх на тарілку, тому що вони нам знадобляться вже в самому кінці. Тепер нарізаємо картопельку на кубики. Відправляємо її варитись у підсоленій водичці на 20 хвилин. Тепер ми робимо зажарку, нам потрібно дрібно нарізати цибульку. На терці натираємо моркву. Шаткуємо капусточку. Відправляємо її варити ще до картоплі на 10 хвилин. Хто так не любить, робіть, як ви любите, в кінці. Я завжди люблю додавати її в початку. Натираємо ще на терці бурячок і починаємо робити нашу зажарку. Відправляємо смажитись цибульку з морквочкою. Смажимо пару хвилинок і додаємо туди наш бурячок. Обсмажуємо ще декілька хвилинок і додаємо стакан томатного соку, у мене він домашній. Тушкуємо це хвилинок 5 і додаємо пів стакана водички і ще тушкуємо хвилинок 7. Додаємо нашу зажарку до борщу і проварюємо ще хвилинок 10-15. Тепер викладаємо карасі і варимо ще хвилинок 5.
В кінці я вже нарізаю зелень, взяла кріп та петрушку і посипаємо. Додаю ще цукор, 2 чайні ложечки і проварю буквально пару хвилиночок. І все, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на мене, ставте лайки, а я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео.